Мотивація. Колись у Техасі жив один багатій. Було в нього всього доволі: сотні гектарів землі, тисячі голів худоби, величезний сад та грандіозний дім із гігантським басейном. Якось він надумав влаштувати велику вечірку для своєї єдиної доньки. Запросив усіх молодих хлопців, які, на його думку, могли б бути гідні просити її руки. Після урочистої вечері, коли гості вийшли на двір, господар попросив усіх підійти до басейну. У воді плавало багато змій і навіть кілька крокодилів. Хлопці вишикувались у довгий ряд, очікуючи рішення власника всіх цих багатств. Перший, хто стрибне у цей басейн і пропливе з одного кінця в інший, отримує руку і серце моєї доньки, велику суму грошей або частину моїх маєтків. Тільки но це він виголосив, усі здригнулися від гучного сплеску води. Молодий хлопець чимдуж плив басейном, а наздогін йому гналося кільканадцять крокодилів та змій. Через кілька секунд хлопець вистрибнув із води. Йому дивом вдалося переплисти басейн. Господар підійшов до нього і запитав, чи бажає він одружитися з його донькою. Хлопець відповів коротко: ні. Може, ти хотів би моєї землі? І знову ні. Напевно, ти вподобав собі мої сади. І втретє хлопець відрізав: ні. Хлопче, а чого ж ти хочеш? Перш за все, пане, я бажаю дізнатися ім'я того, хто штовхнув мене в цей басейн.